Йо-майо, ні. Імітація моря. Бляха, муха вже. Чистенький дивіться, який. Все нормально, це не хорор, не фільм жахів. Я не знаю, чим то не море. В буковельських готелях там лежать, дивляться звідти. Тут просто жах, аншлаг повний. Як в Одесі, знаєте, на морі, то колись було аквапарк на Закарпатті. Отже, зараз покажу вам швидке відео. До речі, друзі, підписуйтесь всі на мій основний канал, адже там основна маса всіх моїх відео про Буковель та чудові місця для відпочиночку. Сьогодні ми в аквапарку на Закарпатті. Згодом дізнаєтесь його назву. Поки що загальна картиночка, загальний план, погляньте, як тут гарно, як тут круто. І почнемо нашу швиденьку легеньку екскурсію. Значить, зараз ми з вами знаходимося на такій ось як скелі, е, трішки вгорі. Тут джакузі, джакузі з видом на внутрішню частину аквапарку. Далі ще одне на поверх нижче джакузі з видом на цей ж самий аквапарк. Наступне дуже цікаве. Це соляні кімнати прямо біля джакузі. Тут, дивіться, заходимо всередину, тут будемо трошки тихіше, бо люди сплять, відпочивають, погляньте. І одразу вийшли з соляних кімнат, продовжується джакузі, басейни різноманітні. Пройдемо, друзі, з вами далі. Повірте, буде цікаво, це дуже класна локація за гарну ціну. І катнемо, звісно, ось там от на тих гірках. Окрім звичайного купання, є дуже багато інтерактивних місць, як, наприклад, ось той тунель, що ми бачимо. Тут по ньому йде прямо така течія. Там соляна кімната з неї вид. Ну і тут ще є спа. Зараз подивимось на спа. Що тут у нас, які є спа-зона? Що там?
Ні, <laughs> це не то.
Але пахне звідти. Не то, але пахне. Що у нас далі? Дивіться, по спа. Одразу я порівнюю особисто із Буковелем, тому що я зазвичай в Буковелі купаюсь. Так, а ну. Тут звичайна баня. Там мужики сидять трошки роздягнені, не буду показувати їх, бо Ютуб мене ще заблокує. Римська парна банька така є. Хамам, хамам, так. І інфрачервона навіть сауна. Продовжуємо далі. Звісно, розглянемо дитячу зону. Дивіться, тут зона для най-наймолодших. Ну, є купа всього, я не знаю, тут їм вистачить на весь день гратися. А там ще зона для трішки старших діток, ну, для дорослих. Купалися ви всередині чи назовні, захотіли поїсти. Ну, і є бістро, можна перекусити тут. Не знаю, чи зі своїм можна, я не експериментував. Пишіть коментарі, хто тут був. Можливо, можна, можливо, не можна. Погляд на весь аквапарк зовсім з іншої сторони, друзі. Гарно, гарно. Дуже круто. Водичка, до речі, тепла. Це дитяча зона для середніх. Не буду туди йти, щоб нічого там не зламати. Але вона прикольненька така, цікавенька. Тут схід такий плавний, до речі. Продумано все дуже круто. Ми підходимо до гірки Мармарос.
Можна з'їхати з кругами, без кругів. Там сильніше, там легше, є ще вище там гірки. Фух, поки вийшов, вже втомився. Скоро моя черга. Погляд ще раз на аквапарк звідси. Дуже файно. Круто. Хіба ні, пишіть коментарі. Ну, на мій страх і ризик їду туди з телефоном. Поїхали. Бляха-муха, вже телефон увесь мокрий. Дивіться, їду лежачи, лежачи розганяє, сидячи тормозить, але я вже встати не можу. Зараз весь телефон намокне. Йо-майо, ніс! Телефон вижив, я теж. Всі живі, все добре. Ні, ну прикольненько, дивіться, так з'їхати, я так злетів. Файно, легко приземлився, на камері немає жодної краплі. Люди стоять на горі в черзі. Ну і дивіться, гірки, бачите, мають свої рідні такі назви. Мармарош, Боржава, Бескид, Садовець, це, до речі, назви гір наших карпатських. Поїхали далі. Зараз ми на вулиці аквапарку, тут вже так спокійно на фоні того, що всередині, але людей, ну дійсно, як в Одесі, знаєте, на морі, то колись було, коли заходиш, <laughs> немає де ногою стати в морі на таких топових пляжах, особливо вдень. До речі, тут були аніматори. До речі, кого цікавлять аніматори, няня для дитини, друзі, замовляйте, це все наші послуги. Дивіться, тут хвилі, типу імітація моря. Люди всі кайфують, водичка, давайте спробуємо. А, водичка тепленька, така файна, дуже гарна. Дуже класна. Зараз дивіться, який ракурс візьму, як наче ми на морі. Ні, ну чим не море? Ну чим не море? Лежаків купа. До речі, отам середня частина, така будівля сучасна, побудована по-сучасному. Там ще один такий понтон, як поверху, наче потім покажу його. Ну і тут, як бачите, багато є лежачків, легенька фудзона. Але все зайнято. От ми сьогодні прийшли також. Ну, нас попередили одразу, що там е, лежаків, скоріш за все, не буде, бо вже зайшов ліміт по людях. Тому ми знали. Побачите, як ми лежимо. Дивіться, який гарний басейнчик такий на вулиці, чітко під сонцем. Також всі лежаки біля нього зайняті. Це, до речі, прозорий чистий басейн. Є ще не зовсім чистий. Я в ньому не був, чесно. Е, соляні ванни, тому що солоний басейн, як в Солотвино. Дуже багато маю відео, до речі, в інстаграмі, тіктокові про Солотвино. Така дитяча зона легенька. Більша зона для дорослих. Прикольний басейнчик. Ну і глиняний басейн. Багато хто любить такі речі. Темноватий такий. На території є і термальні басейни, щоб ви розуміли. Ось, наприклад, як цей біля мене, він такий прямо коричневий, темний, чорний, як наче брудний. Є солені басейни. От прописано там про користь солених басейнів. Ну, звичайні басейни, тут звичайний басейн. Значить, на горі там звичайний басейн, зараз подивимось його.
І ось тут у нас є таке місце, де хвилі, справжні хвилі, наче в морі. Я не знаю, чим то не море, бо хвилі такі прям нормальні, мощні. Хоча це зараз легка передача, бо була ще сильніша, були ще більші хвилі. Ось таке от круте місце для імітації. Йой, я вже весь телефон намочив з цими зйомками. Ну і значить, перейдемо до останнього басейну. Мені здається, вже так чітко все показало, що зрозуміло приблизно, як виглядає вся територія. Підійдемо на гору ще туди. Ну і на горі ми тут бачимо ще один басейн. Люди прямо, знаєте, в буковельських готелях там лежать, дивляться звідти. Так, водичка протікає, гори трішки видно, місто трішки видно в різні сторони. Басейни, до речі, всі дуже теплі, дуже чисті. І цей басейн, я вже в ньому щойно був також. Привіт, всі махають, дуже теплий. Чистенький, дивіться, який. І це кінець дня вже. Дуже файно. Отже, зверху у нас соляна кімната, яку ми проходили, і тут така справжня печера. Запливаємо до справжньої печери. Був би я тут сам, було б дійсно моторошно, а так тут є люди, є світло, все нормально. Це не хорор, не фільм жахів, це аквапарк. Кінець уже і зовнішній вигляд будівлі. Значить, друзі, моя вам рекомендація. Тут, до речі, от парковочка, поки що дивіться. Значить, не їдьте сюди, будь ласка, в вихідний день. То просто жах, аншлаг повний. Щоб ви розуміли, навіть на касі, щоб розрахуватися, треба стояти було цілих двадцять хвилин. І щоб зайти, було купа черг, лежаків немає. Ну просто дуже-дуже важко, я вам реально кажу. Це моя рекомендація. Робіть, будь ласка, так тільки будні дні. Ну, лайк, підписочка, подяка всім. І дяка мені. Гарного дня, вечора, відпочинку і всього кращого.